Електронні квитки скоро з'являться на всіх внутрішніх поїздах країни. Новий сервіс планує запровадити Укрзалізниця. Проїзні документи матимуть спеціальний QR-код, їх можна буде замовити через інтернет, оплатити за допомогою пластикової картки і роздрукувати вдома на принтері. Якщо вдома принтера немає, ви зможете оформити квиток в електронному вигляді і попросити касира на вокзалі роздрукувати його. Платити за це додатково не доведеться. Так само через інтернет квиток можна буде повернути, але не пізніше, ніж за годину до відправлення поїзда. Гроші за квиток повернуться на картку. Таке нововведення дозволить пасажирам не звертатися в касу для друку електронного квитка на бланку. Тобто здійснити посадку в поїзд можна буде просто з паперовою роздруківкою, зробленою самостійно. Роздруківка містить спеціальний код для зчитування мобільним терміналом контролю документів. Продаж електронних квитків відкриють вже з 3 серпня на швидкісні потяги «Шкода Вагонка» на маршрутах Харків, Сімферополь-Харків, Донецьк, Сімферополь-Донецьк. Олександрійці скористатися новим сервісом від Укрзалізниці зможуть із середини вересня до початку грудня. На цей період електронні квитки запровадять на поїзди, які курсують з Києва у напрямку Сімферополя, Одеси, Львова, Дніпропетровська та Харкова. Тож стояти у чергах, щоб доїхати до Дніпропетровська та Сімферополя, олександрійцям вже восени не доведеться. Потрібно буде лише оформити квиток на спеціальному сайті. Тим же, кому таке нововведення не до смаку, хвилюватися не варто. Звичайні квитки нікуди не зникнуть і будуть діяти паралельно з електронними.